Сільпо вітаю вас на каналі. Акції з 14 по 20 включно серпня. Дякую за коментарі, за вподобайки. Починаємо овочі, фрукти і, звичайно, підемо на цінотижики. Виноград кишмиш 124 гривні. Лохина 300 гривень. Ой, а чого вона така? Так ж по 200 ж була минулого тижня, але гарна, велика-велика, красива. Персики. Жовтий 99 гривень. Виноград Вікторія 179 гривень. Персики 104, слива по 70 гривень. Я закруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Зараз ціна хороша в Сільпо на авокадо, дивіться, 30 гривень штучка. Так, а ось тут лохини є по 224 зі знижкою, навіть ще з етикеткою. Теж велика. Чорна слива 139. Диня Валенсія по 73 гривні. Так, є томати ґрунтові, дивіться, по 28 гривень. Аж пахне помідором. Так, огірочки по 46 та по 70 гривень. Томати чері по 90, томати Томімару <laughs> по 70. Так, на гілочці 99. Томати тепличні по 70, томати сливка 70. Перець жовтий солодкий 139 і перець червоний 104 гривні. Кукурудза по 30, кабачки 26, баклажани 29, перець салатний 35 гривень. На капусту цінника не бачу. Ось він з'явився. По 15 гривень. Кавун вогник 25, диня дукрал 60 гривень. Кавун Іспанія по 50 гривень. Яблуко раннє по 70 гривень. Яблуко гала 80 гривень. Так, груша Кармен 76 і груша елітна 139. Апельсини по 80, мандарини 159, лимони 84, імбир 139 гривень. Так, банани по 66 гривень. Цибуля рання українська по 20. Так, часник 159, буряк молодий по 9, кукурудза 25. Ну, я минулого разу брав кукурудзу з холодильника в магазині Сільпо. Дуже смачна, дуже солодка. Не знаю, як на базарі, але, мабуть, цього разу ще також візьму. Так, потім буду вибирати. А морква мита 25 і морква <laughs> не мита, молода по 15 гривень. Картопля по 20 гривень. І йдемо з вами на цінотижики.
Зі знижкою, дивіться, ось такі нектари 900 мл від торгової марки Літо, мультифрукт. Зараз лише 26 гривень, це дуже хороша ціна. Літо також зі знижкою томатний 37 гривень. Так, це у нас в акції зараз віскі 0,7 299 гривень. Від торгової марки Премія є сушене манго. Дивіться, 250 грамів за 99 гривень. З твердих сортів пшениці можна придбати спагеті Італія 500 грамів за 60 гривень. І також є макаронні вироби. Ось такі бантики, також 500 грамів за ціною 60 гривень. В акції тунець премія подрібнений 185 грамів за ціною 40 гривень. Тут у нас, так, що це у нас? Бурий нешліфований рис 500 грамів за ціною 45 гривень. В акції цукор, кілограм другої категорії «Ситий двір» 30 гривень. А зі знижкою KitKat можна придбати шоколадки. Дивіться, які цікаві, я ще таких не бачив. 99 грамів за ціною 70 гривень. В акції печиво Орео, є молочна начинка, а є ще полунична начинка. Орео по 27 гривень 95 грамів. Зефір, ось він від Богуславна зефір, ванільний 240 грамів. За 40 гривень, також хороша знижка. Премія згущене молоко 440 грамів за ціною 60 гривень. Вершки Галичина 10% жирності 500 грамів. Зараз на них акційна ціна 50 гривень. Пиво Льов 50 гривень 0,5. Та пиво Бланк по ціні 25 гривень. Так, це Старопрамен, вибачаюсь, по 25 гривень Старопрамен, а пиво ось це, да, воно ж 22 гривні. Старопрамен 0,5 25 гривень. Великі чипси люкс, пакування пачки вагою. Чому завжди я шукаю 170 грамів. Багато різних смаків, 55 гривень. За ту ціну на таку вагу ці чіпси дуже хороша ціна. Вологі серветки 120 штук, дитячі. За ціною 40 гривень. Дивіться, які цікаві салатники приїхали. Маленькі по 40 гривень. А ось такі середні по 50 гривень. Це все зі знижкою 50%. І великі салатники по 80 гривень. Вони щось так криво стоять, щось я боюсь навіть їх чіпати. Дуже хороші знижки. Для найменших ось таке пюре фруктове 17 гривень 100 грамів. Сирочки від торгової марки Ферма, вершковий або ж Дружба. За ціною 15 гривень.
Сир із пліснявою брі 500 грамів 249 гривень. Від ферма фелата вага 180 грамів 45 гривень. І є ще також в таку саму ціну бринза. Так, цінотижики, міні-сардельки, вищий сорт, м'ясна гільдія без оболонки, курячі 330 грамів за 65 гривень. Так, зі знижкою подивимось на сир, який в акції сир. Звенигородський за 100 грамів 30 гривень, хороша знижка зараз. 45 гривень голландський та 45 гривень Комо Голландія. Від премія Королівський 40 гривень. Ну, ви зрозуміли, я заокруглю копійку в більшу сторону для зручності. Так, в акції тортики. Дивіться, власна кондитерська Сільпо 30 гривень. За 100 грамів торт медово-горіховий, 4 зустрічі по 30 гривень. І ще також з хорошою знижкою торт Наполеон. Зверніть увагу, по 18 гривень. І далі подивимось ціни на м'ясо. Буду озвучувати те, що з жовтим цінником, тобто в акції. І далі буде риба. Свиняча грудинка 21 гривня. А ви можете поставити на паузу, що вас цікавить, і роздивитись ціну. Свинячий ошийок 29 гривень. А свиняча лопатка 19 гривень. Фарш 22 гривні, яловичина свинина, курячий 22,60, куряче філе 27,40, гомілка індича по 10,70 зі знижкою, курка домашня по 12,40 зараз. Гомілка куряча 9 гривень, куряче стегно 12 гривень. Що тут у нас? Сердечка курячі по 14 зі знижкою. Добре, ходіть на рибу. Що тут у нас по рибі сьогодні? Карась охолоджений по 12 гривень. Сьомга. А, це оце одна штука, не зрозумів. Одна штука це оця, мабуть. Скільки там? 270 грамів, 129 гривень. Сібас патраний 57 гривень. Дорадо, дивіться, дуже хороша знижка, 50%. Зараз по 30 гривень патраний дорадо. Сезан по 40 гривень. Товстолобік стейк по 29,90. Дорадо 80, дорадо патраний 40, сьомга філе 93 і форель стейк 70 гривень. Так, талапія по 25 гривень. Що тут у нас ще зі знижкою? Палички рибні по 18 гривень. За 100 грамів це оці заморожені. Так, далі у нас салака 700 грамів 66 гривень. Ось ця айсберг торгової марки. Скумбрія по 19 гривень. І по заморозки все.
І далі роздивимось цінотижики. Старт ось такий великий, 500 грамів 97 гривень, 90 гривень. Ось такі по 87, напій Несквік 380 грамів за 159 гривень. Кава Карт Нуар, пакування 210 грамів, 539 гривень. Зі знижкою Nescafe Gold, вага 310 грамів, 489 гривень. А в цінотижиках Якобс Монарх 300 грамів за 419 гривень. Кава Буко 200 грамів 169 гривень. Ось ця кава, я не знаю, що таке, Нікола Ароматіко. Так, кава натуральна, смажена 249 гривень, 250 грамів. І ось така по 214, ніжна мелена 250 грамів. В цінотижиках чай Ділма 100 грамів чорний, заварка 85 гривень. Нутелла 500 грамів 219. Премія журавлина 200 грамів 70 гривень. Київхліб сушка з ванільним ароматом 340 грамів 35 гривень. Печиво Наполеон 230 грамів класичне 45 гривень. Насіння сімки 120 грамів 30 гривень. І в таку ж саму ціну солоне. Мигдаль смажений, пакування 150 грамів 119 гривень. Олія оливкова 750 мл за ціною 449. Олія оливкова 500 мл 314 гривень. І ось така буде трішки дешевше. Це також оливкова 500 мл за 249 гривень. Банга, торгова марка, печінка тріски 115 грамів 99 гривень. Тунець премія в оливковій олії 160 грамів за ціною 119 гривень. Томатна паста 70 грамів. Премія 15. В акції кетчуп від торгової марки Торчин 380 грамів. Є лагідний, є до шашлику 37 гривень. Олія олейна 850 мл 73 гривні. Ось така велика приправа універсальна Торчин 10 овочів 250 грамів за 75 гривень.
Рис від торгової марки Премія. Це басматі пропарений довгозернистий, кілограм 119. Сухарики Флінт по 12 гривень 60 грамів застосунок. Також в акції Артек вафлі по 17 гривень застосунок. Зі знижкою крабові палички ось такі адміральські охолоджені 400 грамів 119. Є ще водний світ 250 грамів за ціною 99. Від Норвен оселедець філе шматочки в олії 180 грамів 58 гривень. Премія з ікрою лососем 160 грамів 46 гривень. А від Норвен ось такий шматочок філе сьомга легкого копчення 130 грамів за 149 гривень. Від Норвен сьомга слабосолена філе шматочок 130 гривень, 130 грамів, вибачаюсь, за 149 гривень. Премія форель нарізка з кибочками 100 грамів 139 гривень. Так, перевіряємо ціну на яйця по 5 гривень та 14 копійок. Зараз в акції яготинське молоко 2,6 жиру 50 гривень і є ще 3,2 жиру за 54 гривні. Від Дольче зараз ось такі сиркові десерти, є багато різних смаків. 200 грамів 35 гривень. Так, сметана молокія. Усі стаканчики по 300 грамів вагою роблять зараз виробники. 37 гривень, 10% жирності. Сметана молокія 20%, 54. Сметана Мімі Мілк 20% за 49 гривень. І сметана Мімі Мілк 15% жирності за 42 гривні. Сметана яготинська 15% жирності за ціною 42 гривні. Від Ферма сир 9% жирності за ціною 60 гривень. Так, потім є ще Ферма 5% жирності за ціною 55 гривень, вага 350 грамів. А знижка 50% на морозиво ось таке ескімо від Рудь 80 грамів 33 гривні. А зі знижкою ось таке морозиво київське від Рудь 70 грамів 25 гривень. І також морозиво в стаканчику від Рудь по 20 гривень, знижка 50%. Так, це хотів сказати морозиво. Масло. Повна чаша 180 грамів, 72% жиру, 76 гривень.
І на цьому все. Масло є вибір, але в акції тільки одне. А це що? Це маргарин якийсь у нас. Добре, ходіть далі. Гриби, так, мариновані, 530 грамів, 97 гривень. Томати 720 грамів мариновані, 73 гривні. Печериці мариновані, 280 грамів, 61 гривня. В акції зі знижкою шоколад від Корона Max Fun 150 грамів за ціною 99 гривень. Шоколад Світоч, смаки на вибір 53 гривні. Батончики від Премія 100 грамів. Є декілька смаків на вибір по 30 гривень. Для пухнастиків гурме по 16 гривень, шеба по 22 гривні, але тільки один вид. Розкуповують, бачу, цей по 9 гривень, 50 копійок, мяу зараз. Знижка 40%. Дуже хороша знижка на оцей паштет для пухнастиків маленьких. 14 гривень, зверніть увагу. І ось такі для маленьких порід собак, для цуценят, за 7 гривень зараз зі знижкою. Зараз зі знижкою кава Карт Нуар. Є ось така Класік 250 грамів за ціною 389 і еспресо в таку ж саму ціну. Амбасадор Стронг 450 грамів 339. Амбасадор Преміум 359 гривень. Чорна карта еспресо 225 грамів за ціною 118 гривень. Якобс Баріста Американо 150 грамів. Зараз також з хорошою знижкою 299 гривень. А зверніть увагу, також купують ось цю Міора, це власна марка Сільпо, 170 грамів, 214 гривень зараз зі знижкою. Амбасадор ось цей 250 грамів, 50 грамів у подарунок, 359 гривень. А ще можна взяти Амбасадор Крема Голд 170 грамів за акційною ціною 354. Як варіант до подарунку кава у склі Голд чорна карта 190 грамів зі знижкою 299 гривень. Чай пакетований Ділма 120 пакетів тут за 279 гривень. Пакетований чорний чай Ахмат 40 пакетів 55 гривень зараз зі знижкою. Трав'яний чай, лимон та меліса 32 пакета Ловаре за 80 гривень. Ну і це були всі акції, найкращі акції. Акцій, звичайно ж, багато. Показав вам найкращі знижки в Сільпо. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. І я хочу, щоб у вас все було гаразд. До наступних відео. До зустрічі.